Допоки діти насолоджуються серпневими днями, батьки вже всерйоз займаються підготовкою їх до школи. Адже до кінця літа необхідно встигнути придбати все, що допоможе школяреві не тільки отримувати знання, але й почуватися комфортно. Щоб полегшити життя батьків такого спекотного літа, 13 серпня на площі біля Криворізького цирку розпочав свою роботу традиційний шкільний ярмарок.
В серпні місяці є добрі традиції в нашому місті проводити шкільні ярмарки. І ось уже ми в нашому районі в цьому місяці вже відкриваємо третю ярмарку. На ярмарки наші представлені 25 суб'єктів підприємницької діяльності, які представили дуже широкий асортимент шкільного товару. Тож від імені виконкому Дзержинської районної міської ради і від себе особисто запрошую всіх мешканців нашого міста, нашого району на шкільний ярмарок.
Тут пропонують до школи абсолютно все – від канцтоварів до вишуканого одягу. Виробники Кривого Рогу, Дніпропетровська та Олександрії представили чималий асортимент. Щодо цін, то за скромними батьківськими підрахунками цього року зібрати школяра коштує 1,5-2 тисячі гривень. У таку суму обійдуться зошити, спортивний одяг та взуття і шкільна форма. Учасники шкільного ярмарку запевняють, у них товар за прийнятними цінами. Для деяких поціновувачів на прилавках можна побачити й вишивані сорочки та блузки. Батьки поспішають скупитися заздалегідь, та організатори заспокоюють: ті, хто не встигне придбати усе необхідне до суботи, зможуть надолужити трохи пізніше.
С 18 по 22 августа мы переезжаем в Жовтневый район. Ярмарка будет проходить тоже с 9 до 18 возле торгово-развлекательного комплекса «Терра» на площади. И с 27 по 31 августа мы ждем всех по проспекту Карла Маркса на Арт-Майдане возле театра Шевченко. Это будет последняя школьная ярмарка перед школой.